На локації е, лабораторія гідродинаміки. А, і тут, ага, давайте я навіть не так покажу вам. Ось тут е, є такий, як коридор, і е, треба шукати е, колектор, е, який буде відкритим. Ось ми його знаходимо. І сюди йдемо. Ось ця штучка вам, в принципі, ніяк не допоможе, бо він е, в... Як це називається? В сканері. Ладно, в сканері. <laughs> Він в сканері. Що ми тут зараз знайдемо, я не знаю. Ось що. Інфузорія. Інфузорія, мені здається, в мене вже таке було.